Софія відчула, як телефон у руці став холодним, ніби шматок льоду. Вона стояла посеред своєї маленької кімнати, що одночасно слугувала і вітальнею, і її робочим місцем. У кутку гула швейна машинка, на якій лежав недошитий клапоть яскравої тканини. Стілець біля вікна був завалений відрізами, нитками та паперовими викрійками. Повітря було густим від тиші, що настала після того, як голос у слухавці замовк. «Софія, ви мене зрозуміли?» – пролунали останні слова адвоката її колишнього чоловіка. Голос був рівним, безбарвним, наче належав не людині, а автомату, що зачитує вирок. Комісія збереться наступного четверга, рівно за 10 днів. Якщо до цього часу ви не надасте доказів, що можете забезпечити Тимофію належні умови для розвитку його унікальних здібностей, опікунська рада підтримає клопотання Олександра про переведення дитини до спеціалізованого інтернату. Інтернат. Це слово він вимовив м'яко, ніби йшлося про літній табір. Але Софія знала, що ховається за ним. Закритий елітний заклад десь за кордоном, де з таких, як її семирічний син, роблять геніїв, витискають із них усе, до останньої краплі таланту, не питаючи, чи хочуть вони цього. Перетворюють на ідеальні механізми для досягнення чужих цілей. «У мене є всі умови», – видихнула вона, хоча знала, що це брехня. Її голос прозвучав жалюгідно навіть для неї самої. «Пані Софія», – адвокат терпляче зітхнув, – «давайте без емоцій. У вас однокімнатна орендована квартира. Ви працюєте швачкою вдома. Ваш дохід нестабільний. У дитини немає окремої кімнати, немає професійного інструменту, немає доступу до викладачів відповідного рівня. А головне, у вас немає розуміння, який скарб вам дістався. Олександр готовий дати синові майбутнє. А ви?» Питання повисло в повітрі. Софія мовчала, дивлячись на стареньке піаніно, затиснуте між шафою та стіною. Подарунок її покійної бабусі. Тимофій майже ніколи до нього не підходив. Він казав, що клавіші надто важкі, а звук несправжній. Але іноді, коли думав, що його ніхто не чує, він сідав і грав. Грав так, що сусіди стукали в стіну не від роздратування, а щоб попросити ще. Грав не завчені етюди, а щось своє. То тривожне, як вітер перед грозою, то тихе й прозоре, як вода в струмку. Олександр почув це один раз, коли прийшов забирати якісь свої забуті речі. І з того дня життя Софії перетворилося на пекло. Він, який роками не цікавився сином, раптом побачив у ньому проєкт, свою інвестицію, свій шанс довести всьому світу власну значущість через дитину. Почалися розмови про велике майбутнє, тести у столичних професорів, які підтвердили, у хлопчика абсолютний слух і вроджене почуття гармонії. А потім почався тиск.
«Ви губите його талант у цьому болоті», – казав він. «Він заслуговує на краще, а ти просто боїшся його відпустити, бо він єдине, що в тебе є». І найстрашніше було те, що частково він мав рацію. Тимофій був усім її світом. Тихий, замкнений хлопчик із очима дорослої людини, який здригався від гучних звуків і ховався за її спину, коли до нього звертався хтось незнайомий. Його музика була його мовою, єдиним способом розповісти про те, що діялося в його душі. І Софія бачила, як цей дар водночас був і його прокляттям. Кожен новий візит батька, кожна розмова про обов'язок розвивати талант робила Тимофія ще більш тривожним. Він почав гризти нігті, погано спати. Іноді посеред ночі підходив до неї і просто мовчки стояв біля ліжка, поки вона не прокидалася і не обіймала його. Софія поклала слухавку. Руки тремтіли. 10 днів. Що вона могла зробити за 10 днів? Знайти нову квартиру? Влаштуватися на високооплачувану роботу? Десь дістати гроші на рояль і найкращих вчителів? Це було схоже на злий жарт. Вона підійшла до вікна. Внизу на дитячому майданчику гралися діти. Сміх, крики, метушня. А її Тимофій сидів на лавці трохи збоку, підібгавши під себе ноги, і просто дивився. Він ніколи не ліз у гучні ігри, він спостерігав. «Треба дихати», – сказала вона собі вголос. «Просто дихати». Вона схопила стару куртку, накинула на плечі і вийшла з квартири. Треба було забрати сина. Вони йшли додому мовчки. Тимофій тримав її за руку так міцно, що кісточки пальців побіліли. Він не питав, чому вона така бліда і чому в неї такі дивні очі. Він усе відчував і без слів. Біля їхнього будинку, біля невеликої річки, що протікала через усе їхнє містечко, він раптом зупинився. «Мамо, дивись», – тихо промовив він. На березі сидів чоловік. Він був одягнений у просту робочу куртку, а його великі, трохи незграбні руки тримали шматок дерева і маленький ніж. Він щось зосереджено вирізав, і стружка тонкими завитками падала йому на коліна. Він не помічав їх. Вся його увага була сконцентрована на роботі. Софії хотілося просто пройти повз, затягнути сина додому, сховатися у своїй маленькій фортеці і ніколи звідти не виходити. Але Тимофій не рухався. Він стояв як зачарований і дивився на руки незнайомця. Чоловік раптом підвів погляд. Очі в нього виявилися світлими, спокійними. Він подивився не на Софію, а на хлопчика. І не посміхнувся, не сказав нічого. Просто на мить завмер, а потім знову схилився над своєю роботою.
Минуло кілька хвилин. Софія вже почала нервово переступати з ноги на ногу, коли чоловік знову випростався. Він дмухнув на фігурку в руці, здуваючи дрібну дерев'яну пилюку, і простягнув її Тимофію. Це була маленька пташка, проста, без зайвих деталей, але в ній було стільки життя, стільки руху, ніби вона ось-ось злетить із долоні. Тимофій несміливо зробив крок уперед і взяв її. Його пальці обережно торкнулися гладкої, теплої поверхні дерева. Він підняв очі на чоловіка, і в його погляді було стільки німої вдячності, що Софії перехопило подих. «Дякую», – ледь чутно прошепотів хлопчик. Чоловік лише ледь помітно кивнув. Він підвівся, обтрусив штани від стружки і, не кажучи більше ні слова, пішов геть. Того вечора Тимофій уперше за багато тижнів заснув спокійно, стискаючи в кулачку дерев'яну пташку. А Софія сиділа на кухні, дивилася на місяць у вікні і відчувала, як розпач знову підступає до горла. Ця пташка була символом того тихого, простого світу, якого так прагнув її син, світу, який у неї забирали. І тоді, в цілковитій тиші, у неї народився божевільний, відчайдушний план. Наступного дня вона знайшла його. Виявилося, що він працює у невеликій столярній майстерні на околиці міста. Його звали Олексій. Коли вона зайшла, він стояв біля верстата, і звук інструменту наповнював усе приміщення. Він вимкнув верстат, і в тиші, що настала, її власне серцебиття здавалося оглушливим. Я мама хлопчика, якому ви вчора дали пташку», – почала вона, запинаючись. Олексій витер руки об ганчірку і мовчки дивився на неї, чекаючи. Його погляд був прямим і спокійним, і від цього Софії стало ще важче говорити. Вона розповіла все – про Олександра, про комісію, про інтернат, про страх у очах Тимофія. Вона говорила плутано, перескакуючи з одного на інше, і відчувала, як на очі навертаються сльози, які вона так довго стримувала. Вона очікувала побачити на його обличчі здивування, жалість або навіть роздратування. Але він слухав із тією ж спокійною зосередженістю, з якою вирізав свою пташку. Коли вона замовкла, вичерпавши всі слова, він довго мовчав. «І що ви від мене хочете?» – нарешті запитав він. Його голос був низьким і трохи хрипким. «Мені потрібна допомога», – видихнула Софія. Мені потрібно показати комісії, що в Тимофія є не лише я, що в нього є стабільне середовище, друзі, підтримка, що в його житті є позитивний чоловічий вплив, не такий, як його батько, інший. Вона сама не вірила в те, що говорить. Це звучало абсурдно. Просити абсолютно незнайому людину зіграти роль друга сім'ї.
«Ви просите мене збрехати», – сказав він. Це було не запитання, а констатація факту. «Я прошу вас допомогти врятувати мою дитину», – відповіла вона, дивлячись йому прямо в очі. Олексій відвернувся. Він підійшов до вікна, за яким виднілися дерева. Довго дивився кудись удалину. Софія вже була готова почути відмову, розвернутися і піти, проклинаючи себе за цю дурну витівку. «У мене була дружина», – раптом тихо сказав він, не повертаючись. Вона грала на скрипці. Її батьки теж бачили в ній лише талант. Вони змушували її займатися по 8 годин на день. Вони казали, що це для її ж блага. У 25 років вона зламалася. Просто одного дня поклала скрипку у футляр і більше ніколи його не відкривала. Вона казала, що музика вбила в ній усе живе. Він замовк. Я бачив, як це відбувається. Я знаю, чим це закінчується. Він повільно обернувся до неї. В його очах вона побачила не жаліть, а глибоке гірке розуміння. «Добре», – сказав він, – «я допоможу, але на моїх умовах. Ніякої брехні дітям. У мене є донька, Анна, їй 6. Ми не будемо грати в щасливу родину, ми просто будемо поруч. Ви з Тимофієм будете приходити до нас, мій дім, моя майстерня, ми будемо проводити час разом. І якщо хтось запитає, ми друзі, давні друзі. Цього буде достатньо?» Софія відчула, як ноги підкосилися від полегшення. Вона змогла лише кивнути. «Тоді почнемо завтра», – сказав він так буденно, ніби вони домовлялися про ремонт стільця. «Приходьте після обіду, у нас великий двір, і якраз треба полагодити гойдалку». Перший візит був схожий на ходіння по тонкому льоду. Софія почувалася неймовірно ніяково. Вона принесла з собою пиріг, який пекла всю ніч, і тепер тримала його в руках як щит. Тимофій ховався за її спиною, міцно вчепившись у її сукню. Будинок Олексія виявився старим, але міцним, із великою верандою і садом, у якому все росло трохи хаотично, але вільно. З дверей вибігла маленька дівчинка з двома світлими кісками й допитливими очима. Це була Анна. Вона зупинилася навпроти Тимофія і серйозно його розглядала. «Привіт. Мене звати Анна. А ти хто?» – запитала вона діловим тоном. Тимофій мовчав, лише сильніше стиснув руку Софії. «Це Тимофій», – відповіла за нього Софія. «Він трохи соромиться».
«Я теж соромлюся, коли тато співає», – по-дорослому зітхнула Анна. «Ходімо, я покажу тобі нашого їжака. Він живе під ганком і дуже голосно плямкає». І сталося диво. Тимофій, який зазвичай уникав будь-яких контактів, повільно відпустив руку Софії і, не зводячи очей з дівчинки, зробив крок уперед. Анна взяла його за руку так природно, ніби вони були знайомі все життя, і повела за будинок. Софія залишилася стояти з пирогом, відчуваючи себе зайвою. Олексій вийшов на ганок. «Не хвилюйтеся», – сказав він. «Анна знає, що робити. Вона звикла, що я не дуже говіркий». Вони сиділи на веранді й пили чай. Розмова не клеїлася. Софія намагалася розповідати про свою роботу, про тканини, про замовлення. Олексій здебільшого мовчав, лише іноді кивав або ставив короткі питання. Софія відчувала себе так, ніби складає іспит. Їй здавалося, що вона має якось виправдати його довіру, довести, що вона варта його допомоги. Але потім вона почула сміх. Тихий, ледь чутний, але це був сміх її сина. Вона подивилася в сад. Тимофій і Анна сиділи на траві. Вони будували щось із гілочок і листя. Тимофій щось захоплено пояснював, а Анна уважно слухала. Увесь його вигляд, його постава, його жести – усе було іншим, розслабленим, вільним. У цей момент Софія зрозуміла, що план Олексія просто бути поруч був єдино правильним. Вони почали приходити щодня. Спочатку на годину, потім на дві, а згодом залишалися до самого вечора. Тимофій закохався в майстерню. Олексій не вчив його нічого спеціально, він просто дозволяв бути поруч. Давав у руки шматки дерева, показував, як вони відрізняються на дотик, як їх обробляти наждачним папером, щоб вони стали гладенькими. Тимофій годинами міг перебирати інструменти, розкладати цвяхи за розміром, вдихати чистий терпкий дух деревини. Він не говорив багато, але його очі сяяли. Софія теж знайшла собі місце. Вона почала допомагати в саду. Прополювала грядки, поливала квіти, робота руками заспокоювала. Вона спостерігала за Олексієм, за тим, як зосереджено він працює, як терпляче відповідає на соте запитання Анни, як тихо розмовляє з Тимофієм, ніби вони були двома дорослими, що обговорюють важливу справу. У ньому була якась внутрішня тиша, яка діяла на всіх навколо. Поруч із ним зникала тривога. Одного вечора, коли діти вже спали в будинку, а вони сиділи на веранді, Софія наважилася запитати: «Чому ви це робите? По-справжньому?» Олексій довго мовчав, дивлячись на зорі.
«Коли не стало Олени, моєї дружини, я думав, що світ скінчився», – тихо почав він. «Я закрився в майстерні, працював до виснаження, аби нічого не відчувати. А Анна тоді була зовсім маленька. І одного разу вона прийшла до мене, принесла свого зламаного ведмедика і сказала: «Тату, ти все можеш полагодити. Полагодь його, будь ласка». І я дивився на цього ведмедика з відірваною лапою і раптом зрозумів, що лагоджу не його, а себе, що я потрібен їй, що є речі важливіші за власне горе». Він повернувся до неї. «Ваш син, він нагадує мені її, Олену, такий самий крихкий і талановитий, і такий самий беззахисний перед світом, який вимагає від тебе бути кимось, ким ти не є. Я не хочу, щоб з ним сталося те саме. Можливо, я не можу змінити світ, але я можу спробувати полагодити одну маленьку гойдалку або допомогти одному хлопчику знайти місце, де йому не страшно». Софія не знала, що відповісти. Вона просто сиділа поруч і відчувала, як у її серці щось змінюється. Це вже була не просто вдячність, це було щось глибше, тепліше. За 2 дні до комісії з'явився Олександр. Він приїхав на своїй блискучій машині, в дорогому костюмі, і його поява у тихому дворі Олексія виглядала абсолютно чужорідною. Тимофій, який грався з Анною біля пісочниці, побачивши батька, миттєво зблід і сховався за дерево. «Що це все означає, Софія?» – процідив Олександр, оглядаючи двір із презирством. «Ти знайшла собі нового захисника? Думаєш, цей Тесля вразить комісію?» «Він наш друг», – твердо відповіла Софія. Вона здивувалася власному спокійному голосу. «І ми просто проводимо час разом». «Друг?» – засміявся Олександр. «Не сміши мене. Я все про нього дізнався. Вдівець. Доньку виховує сам. Живе з того, що робить стільці на замовлення. Прекрасна партія для матері генія. Ти тягнеш сина на дно разом із собою». На ганок вийшов Олексій. Він не сказав ні слова. Просто став поруч із Софією. Його спокійна присутність діяла на Олександра, як червона ганчірка на бика. «А ти чого мовчиш?» – накинувся він на Олексія. «Думаєш, я дозволю якомусь нездарі втручатися в майбутнє мого сина? Я знищу тебе. Я доведу, що ти небезпечний для дітей. У мене є гроші й зв'язки. А що є в тебе?» Олексій подивився на Олександра так, ніби бачив його вперше. Потім перевів погляд на Тимофія, який тремтів за деревом. «У мене є дім, де діти сміються», – тихо сказав він. «А у вас?» Олександр на мить розгубився. Він хотів щось відповісти, але лише скривив губи. «Ми ще побачимося на комісії», – кинув він Софії. «І я подивлюся, як ти заспіваєш там».
Він сів у машину і поїхав, залишивши після себе хмару пилу і напружену тишу. Після його візиту Тимофій знову закрився. Він перестав розмовляти, відмовлявся їсти. Вночі він плакав уві сні. Софія була у відчаї. Їй здавалося, що все було даремно, що один візит Олександра зруйнував усе, що вони так обережно будували ці дні. Ввечері, напередодні комісії, вона сиділа біля ліжка сина і тримала його за руку. Він спав, але його обличчя було напруженим. «Я не можу», – прошепотіла вона, коли Олексій зайшов до кімнати. «Я не можу його туди вести. Подивіться на нього. Ця комісія його зламає. Може, Олександр має рацію. Може, я справді не можу дати йому те, що йому потрібно». Олексій сів поруч. Він не намагався її втішити чи переконати. «Знаєте, що найважче в роботі з деревом?» – несподівано запитав він. «Не вирізати складну деталь, а побачити, що вже є всередині шматка деревини. Не нав'язувати йому свою волю, а просто допомогти проявитися тому, що вже закладено природою. Ваш син не шматок дерева, але принцип той самий. Його батько хоче зробити з нього скрипку Страдіварі. А може, він хоче бути простою дерев'яною пташкою, яка вміє літати». Він поклав свою велику теплу долоню на її руку, яка стискала руку Тимофія. «Ви його мама. Ви знаєте, що йому потрібно. Не бійтеся. Я буду поруч». Наступного дня вони прийшли на комісію. Це була невелика кімната з довгим столом, за яким сиділи троє людей: сувора жінка-психолог, байдужий чиновник з опікунської ради і літній чоловік, схожий на професора музики. Олександр уже був там, розкладав перед ними якісь папери, графіки, висновки експертів. Він виглядав упевненим переможцем. Софія, Олексій і Тимофій сіли навпроти. Тимофій вчепився в руку Олексія і не відпускав її. Олександр говорив довго і переконливо про унікальний дар, про втрачені можливості, про необхідність створення спеціальних умов. Він показував відео, де маленький Тимофій, ще трирічний, безпомилково відтворював на іграшковому піаніно складну мелодію. Він говорив про блискуче майбутнє, про світові сцени, про славу. Софія слухала його і відчувала, як її син поруч стає все меншим і меншим, ніби стискається від цих гучних слів. Коли Олександр закінчив, жінка-психолог звернулася до Софії. «Що ви можете сказати на це? Ви погоджуєтеся, що не можете забезпечити дитині належний розвиток?»
Софія глибоко вдихнула. Вона подивилася не на комісію, а на свого сина. «Я не знаю нічого про світові сцени», – тихо, але чітко почала вона. «Я швачка. Я знаю, як із клаптиків тканини зробити теплу ковдру. Я знаю, що будь-яка, навіть найміцніша нитка порветься, якщо її натягнути занадто сильно. Мій син, він не проєкт, він жива людина. І останнім часом він почав сміятися. Він почав спати спокійно. Він знайшов друга. І він зробив своїми руками полицю для книжок. Вона трохи крива, але він зробив її сам. Для мене це важливіше за всі концерти світу. Я не хочу, щоб він став генієм. Я хочу, щоб він був щасливим». Вона замовкла. У кімнаті запанувала тиша. «А це хто?» – запитав чиновник, кивнувши на Олексія. «Це Олексій», – відповіла Софія. «Він наш друг». «Друг сім'ї?» – уточнила психолог. Олексій відповів сам. «Я столяр», – просто сказав він. «І я знаю, що перш ніж будувати дім, треба закласти міцний фундамент. Фундамент для дитини – це відчуття безпеки і любові. Усе інше – стіни, дах, меблі – можна добудувати потім. Якщо фундаменту немає, будь-який, навіть найгарніший палац одного дня завалиться. Ми з Софією намагаємося дати Тимофію цей фундамент». Його слова були простими, але в них була вага і правда. Психолог довго дивилася на Тимофія, який усе ще тримався за руку Олексія. «Тимофію», – м'яко звернулася вона до нього, – «ти любиш музику?» Хлопчик здригнувся. Він підняв очі, повні страху. Він подивився на батька, потім на маму, на Олексія. Я не знаю», – прошепотів він. «Ти хочеш поїхати вчитися до великої школи, де багато музики?» – продовжувала вона. Тимофій заперечливо похитав головою. Сльози покотилися по його щоках. «Я не хочу», – ледь чутно сказав він. Там голосно. Я хочу робити пташок з дерева. Вони тихі». Це було все. Олександр схопився з місця, хотів щось закричати про те, що дитину налаштували, що на неї тиснуть, але літній професор підняв руку, зупиняючи його. «Досить», – сказав він втомлено. «Я все життя працюю з талановитими дітьми. І я бачив сотні зламаних доль. Талант – це дар, а не обов'язок. Дитина має право бути просто дитиною».
Він подивився на Олександра важким поглядом. Залиште сина у спокої. Якщо йому потрібна буде музика, він сам до неї повернеться, коли буде готовий. А зараз йому потрібна мама і, він кивнув на Олексія, і друг, який вчить його робити тихих пташок. Рішення було одноголосним, клопотання відхилили. Вони виходили з будівлі мовчки. Сонце світило так яскраво, що доводилося мружитися. Коли вони опинилися на вулиці, Софія зупинилася і подивилася на Олексія. Вона не знала, які слова підібрати. «Дякую» здавалося таким маленьким і недостатнім. Він зрозумів її без слів. Він просто ледь помітно посміхнувся. Тимофій раптом відпустив його руку, підбіг до Софії і міцно-міцно обійняв її за ноги. «Мамо, поїхали додому?» – запитав він. І вперше за довгий час у цьому слові не було тривоги. Воно звучало надійно. Ввечері вони сиділи на веранді будинку Олексія. Анна і Тимофій гралися в саду. Їхній сміх долітав до них разом із теплим вітром. «Наша угода закінчилася», – тихо сказала Софія, дивлячись на свої руки. Ми більше не будемо вас обтяжувати». Вона відчувала, як серце стискається від болю. Думка про те, що завтра вони не прийдуть сюди, була нестерпною. Цей дім, цей сад, ця тиша – вони стали для неї і для Тимофія чимось більшим, ніж просто тимчасовий прихисток. Олексій довго мовчав. «А хто сказав, що це була угода?» – нарешті промовив він. «Я думав, ми друзі». Він повернувся до неї, і його погляд був таким теплим і глибоким, що Софія відчула, як усередині тане лід, який вона носила в собі роками. «Гойдалка в саду знову почала скрипіти», – сказав він. «Мені здається, її треба буде лагодити разом. І, здається, не один раз». Софія підняла на нього очі, і вперше за довгий-довгий час вона посміхнулася. Не втомлено, не через силу, а по-справжньому. Вона не знала, що буде далі, яке майбутнє на них чекає, але в цю мить, сидячи на старій веранді поруч із мовчазним столяром, слухаючи сміх своєї дитини, вона знала одне – вони вдома. І іноді, щоб побудувати справжній дім, потрібні не гроші і не зв'язки, а лише двоє людей, які готові разом лагодити старі гойдалки. І одна маленька дерев'яна пташка, що нагадує про те, як важливо вміти літати, не прагнучи до сонця, а просто насолоджуючись тихим небом. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.